Слово життя. Слова, слова, слова завжди думками все продають або купують, а згодом продаються за сліпі ці гроші, які у немочах лежать, щоб все купувати, заставити людей страждати, повітряні замки будувати і вічність взяти у людей, щоб темрявою все огорнути. Слова життя так мало чути. Навколо бо сміття речей, які облуду вже годують, які облуду вже готують і годують для очей.